Вітаю на Суспільному. Проєкт «На зв'язку з фронтом». Я, Вадим Панафідін, кажу вам слава Україні! Слава героям, кожному і кожній з оборонців України. А наші вороги хай горять у пеклі. Волинь – тил, але волиняни воюють, захищають, волонтерять, лікують, реабілітовують, розміновують, приймають переселенців і чекають захисників вдома. Наш проєкт про усіх цих людей. Будемо вас із ними знайомити. Запрошую на Суспільне Луцьк, буде цікаво. У першому випуску ви дізнаєтесь, як Волинська сотка тероборони стала механізованою бригадою, не втративши жодної позиції на фронті, і познайомитесь з військовою на позивний «Солдат Джейн», яка стала у стрій в 19. На зв'язку з Волинню з фронту пресофіцер 100-ї механізованої бригади Сергій Хомінський. Він зараз перебуває на Лиманському напрямку. Сергій, доброго здоров'я!
Добрий день, пане Вадиме, добрий день, глядацька аудиторія.
Сергій, найперше вітаю вас із нагородою «Хрест Військова честь». Що це для вас означає?
Сприйняв нагороду з трепетом, з вдячністю.
Бригада тероборони ЗСУ, яка понад рік вже виконує бойові завдання на Сході, стала окремою механізованою бригадою. Скажіть, будь ласка, що цей новий статус означає?
В межах Волинської області є 215 кілометрів українсько-білоруського кордону. Ми будували там систему фортифікаційних споруд, інженерних загороджень. Власне, робили все для того, щоб відбити у потенційного ворога, ми маємо на увазі і кремлівського покидька, і його білоруського поплічника вусатого, будь-яке бажання напасти на Україну з цього напрямку. І от уже понад рік ми виконуємо бойові завдання на сході України. Це Бахмутський, Сіверський, Куп'янський і Лиманський напрямки. До оцієї трансформації нашої бригади мені взагалі невідомо, щоб в Збройних силах були такі прецеденти, коли бригада переходила з підпорядкування одного виду Збройних сил до іншого. Не хочеться, так знаєте, розкривати всі карти і там дуже так детально розказувати про наш новий штат, про структуру, про озброєння. Хай це буде, знаєте, несподіванкою, дуже неприємним сюрпризом для нашого ворога. Але, звичайно, що Штат окремої механізованої бригади, він значно більший, ніж штат бригади територіальної оборони. Вводяться нові, нові підрозділи, додається, звичайно, що і важка техніка. Ми не втратили жодної позиції, ми не зробили жодного кроку назад. Це при тому, що лише на Лиманському напрямку нас ворог штурмував 68 разів. Причому були такі штурми, коли залучалося півтора батальйона особового складу, кількадесят одиниць важкої броньованої техніки, але ворог ніс величезні втрати і мусив відступати. На Лиманському напрямку ми знищили 30 ворожих танків, один танк затрофеїли, він вже служить під українським прапором і б'є ворога. Ми знищили 90 бойових броньованих машин, знищили 30 артилерійських систем, 533 орка. Одержали від нашої бригади іменні запрошення на концерт Кобзона, тобто на концертах там аншлаги. 2055 ворогів вони зазнали поранень, тобто санітарні втрати. Якщо ми до оці дві цифри, це фактично набігає бригада.
Сергію, ви казали, що відбувається посилення батальйонів технікою, а чого бракує зараз найбільше?
Найбільше побажання до наших співгромадян з цивільного життя активніше долучатися до підтримки Збройних сил не тільки на рівні волонтерства, а й не боятися мобілізовуватися, не боятися укладати контракти і не боятися ставати до лав Збройних сил України. У нас зараз рекрутингова кампанія, є таке гасло «Знайди себе серед своїх».
Щодо теми «Свій до своїх», ви називаєте свою бригаду «сталевою соткою». Про що це?
То вороги бояться, свої поважають. Тобто, сота бригада – це бригада, яка на сході України звучить дуже гордо.
Сотій окремій бригаді територіальної оборони Сил територіальної оборони Збройних сил України відзнаку Президента України отримує командир бригади полковник Руслан Ткачук.
Пане полковнику, вітаю вас з Днем Державності. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Нещодавно ви були вдома на Волині, займалися рекрутингом. Як цей процес відбувається? Які результати?
Якщо говорити там, скажімо, про енлави, говорити про джавеліни, Ну от вживу вчитися стріляти з цих протитанкових ракетних комплексів досить проблематично, тому що, скажімо, ну одна ракета до Джавеліна вартує десь близько 80 тисяч доларів. Тому командування бригади ухвалило рішення закупити такий мультимедійний тир, в якому наші бійці от вчилися стріляти з такої ось високотехнологічної зброї. Проходження цього курсу людину ні до чого не зобов'язує. На виході з цього навчального центру ніхто ніякої там повістки чи так далі нікому не вручає.
Зараз бригада оголосила про набір особового складу в батальйон БПЛА, що чекає на новобранців.
Шукають людей, які вміють, скажімо, паяти, так, які можуть от працювати, там, переробити дрон, модернізувати дрон. Шукають геймерів, от молодих хлопців, які свого часу пропадали в комп'ютерних клубах. Війна показала, що от геймери, вони дуже корисні. Так, людина, яка вміла літати в симуляторах, вона дуже швидко перебудовується і може літати і вражати ворожі цілі. Так само є у нас батальйон матеріального забезпечення. Туди шукають електриків, сантехніків, будівельників, автослюсарів. Так, є підрозділ, який буде займатися ремонтом техніки. Так само туди потрібні відповідні спеціалісти.
Сергію, війна – це час справжніх людей, справжніх емоцій, справжніх цінностей. Що вас особисто розчулює на фронті?
Це от те місце, де на людині вже не лишається ніяких нашарувань. От лишається сама справжня людина. Це такий досвід, якого ти ніде інакше не здобудеш, ніде інакше не побачиш. Мабуть, найсправжніше життя, воно справді на нулі.
У цьому пабі 19-річна Йордана до повномасштабного вторгнення готувала страви. 25 лютого 2022 року вона змінила кухонне приладдя на бронежилет та автомат. З фронту з нами на зв'язку.
Вітаю. Я зараз знаходжусь на Запорізькому напрямку. Мене підживлює моя сім'я, мої маленькі братики. Коли ти передивляєшся відео або фото, згадуєш, для чого ти тут взагалі. Ти тут для того, щоб майбутнє покоління жило собі в мирі і спокої. Моєму брату молодшому 16 виповнилось, я не хочу, щоб він бачив те, що бачила я.
У свої 19 пішли на службу на другий день повномасштабної війни. Пригадайте, будь ласка, про це. Ким ви були у цивільному житті і з ким тоді пішли у ТЦК?
У цивільному житті я навчалась, працювала, в принципі, за професією кухар.
Ось в ТЦК я пішла з братом.
Коли ви йшли тоді у ТЦК, це було більше емоційне рішення чи певний виважений крок, до якого, можливо, ви вже і завчасно готувалися?
Я і так знала, що я піду служити. Я це дуже добре знала, потрібно діяти.
У вас позивний «Солдат Джейн». Розкажіть, будь ласка, як з'явився?
З'явився ще в ТЦК. Я там була єдина дівчина. Мені дали такий позивний. Є такий фільм «Солдат Джейн».
Як тоді вас сприймали, як ви прийшли?
Мене 100 разів перепитали, ти точно впевнена? Да, я впевнена. Люди не розуміли, чому молода дівчина йде служити. Не зрозуміло. Для декого. Для мене все було вирішене вже дуже-дуже давно, тому що мій брат служив, в мене батько служив, в мене дідусь служив.
А як ви тоді пояснювали, коли вас питали, чому ви прийшли і що ви їм говорили?
У мене дуже велика сім'я, яку я дуже сильно люблю. Я не проти пожертвувати собою заради сім'ї. Події в той момент розвивалися дуже швидко і, в принципі, думати на початку повномасштабного вторгнення, тобто ти дівчина чи не дівчина, ти візьмеш зброю чи не візьмеш, думати часу не було.
Розкажіть трішки більше про свою службу, на якій посаді ви спочатку були у війську, в якій бригаді служите?
Саме мій початок почався майже як в усіх, це стрілець. На даний момент я служу в аеророзвідці 128-ї гірсько-штурмової бригади, 2-й стрілецький батальйон.
Як ви відчували себе, живучи на бойових позиціях, у траншеях, бліндажах?
Було холодно, незвично, бісили миші, які гризли абсолютно все. З гігієни в тебе були вологі серветки.
А як ви побут з чоловіками облаштовували? Це ж десь потрібно там і переодягнутися, і інші справи особистого характеру зробити.
З чоловіками мені, в принципі, було зручно, ми могли домовлятись, тобто вони просто виходили з кімнати, я робила там свої справи, що мені потрібно передягнутися або ще щось, і вони заходили спокійно назад. В цьому проблем не було, головне – це комунікація з людьми.
Як думаєте, коли зараз жінки у військо приходять, вже їх не запитують, чому приходять?
Скажімо так, стереотип, він залишається.
Вам це неприємно?
Я не скажу, що це неприємно, це просто стереотип, який ми за 10 років так і не змогли подолати, тому що і 10 років тому, коли починалася війна, так само жінки йшли служити. І стереотип того, що жінці не місце в армії, він досі тримається.
Ви спочатку були стрільцем-санітаркою у піхотному підрозділі. Можете пригадати, у яких боях брали участь?
Брали бій на Херсоні і на Бахмуті. Я брала саме як стрілець-санітар.
Чи можете розказати про бої під Бахмутом, якими зусиллями тоді вдавалося тримати вашу ділянку фронту?
Тоді було дуже важко, тому що ми якраз потрапили на Бахмут в кінці листопада, початок грудня.
Було дуже холодно, важко було, тому що ти не завжди розумів, де знаходиться ворог. Тобто він може знаходитись попереду тебе, через 10 хвилин він заходить вже з правого фланга. Важко було, коли ми були в одній посадці з ворогом. Кожні 5 хвилин в тебе є ризик опинитися в полоні або загинути.
Зараз ви у підрозділі БПЛА. З якої відстані працюєте по ворогу?
Це постійне переміщення. Відстань може бути 1,5 кілометри, може бути кілометр. Це в залежності від того, наскільки нам потрібно радіогоризонту. FPV також наносить дуже велике ураження, тому що найкраще можна догнати танк, БМП, будь-яку автівку, попрацювати навіть в групу піхоти. І це виходить набагато дешевше, ніж використовувати артилерійський снаряд.
Які ви цілі ставите перед собою у майбутній військовій кар'єрі? Чи бачите таку?
Звичайно, хотілося б продовжувати військову кар'єру. І, в принципі, в мене якраз <laughs> план продовжувати. На даний момент я навчаюсь на психолога і, в принципі, можливо, є така можливість, що я буду замполітом, але не факт, тому що більше все ж таки мене тягне <laughs> до піхоти, до саме стріляй, стріляй, вперед, вперед.
Йордано, якщо ви не проти, я запитаю трішки про особисте. Ви зараз закохані, чи мрієте про сім'ю, чи зараз немає часу на це?
Моє серце повністю вільне. Я закохана в Україну. І рука і серце <laughs> належить Збройним силам України.
Цей випуск завершить відео прикордонника із Нововолинська Олександра Назарука, який зараз виконує бойові завдання на сході. У ролику побратими влаштували Олександру теплий прийом після повернення з нуля. У прямому сенсі теплий.
Добро здоров'я. То я понімаю зустріч передової.
А від вас чекаємо коментарів та підписку на наш YouTube канал. Діліться своїми воєнними історіями, теплими зустрічами з рідними і розповідайте про бійців, яких би ви хотіли бачити у наступних випусках. На зв'язку із фронтом був Вадим Панафідін.